У тимчасово виконуючого повноваження міського голови Олега Албанського відбулась планерка з керівниками структурних підрозділів міської ради та керівниками комунальних установ. Розпочалась вона зі звернення очільника Подільської громади з приводу військово-соціальної обстановки в громаді. Олег Албанський зауважив, що ситуація на території громади та на кордоні спокійна і знаходиться під повним контролем. Під час засідання були обговорені питання щодо роботи структурних підрозділів, підприємств та установ Подільської міської територіальної громади. Комунальники звітували про виконані роботи у сфері житлово-комунального господарства за минулий тиждень. Директор КВ «Подільськводоканал» Володимир Негрескул прозвітував щодо робіт по провулку Південному, обслуговуванню інфраструктури в мікрорайоні Цукрового заводу, а також щодо робіт у закладах освіти. Директор КВЕП «Подільськтеплокомуненерго» Максим Перлей проінформував присутніх про те, що продовжується підготовка до нового опалювального сезону. Наразі проводяться роботи із заміни і оновлення магістральної мережі в мікрорайоні Північний, а також мереж по вулиці Кузовкова. Також ведуться активні ремонтні роботи в закладах освіти. Директор комунальної муніципальної організації «Чиста громада» Олександр Задорожний доповів, що працівники підприємства, яке він очолює, продовжують впорядковувати громаду. Щоденно прибирають вулиці та дитячі майданчики, зони відпочинку, вивозять сміття, очищують систему водовідведення. Не припиняється і обслуговування селищ Подільської громади. Директор комунальної організації «Міськсвітло» Віктор Кострицький надав інформацію, що установа працює в штатному режимі. Перебоїв у роботі вуличного освітлення не фіксувалося. Продовжується підготовка до зимового періоду. Директор приватного підприємства «Курінь» Василь Шипітко проінформував присутніх, що підприємство працює в посиленому режимі. Виконуються заявки від населення, ліквідуються наслідки посиленого вітру, проводяться роботи з ремонту житлового фонду та обслуговування дитячих майданчиків. Заступник міського голови Анатолій Корчовий довів до відома очільника громади Олега Албанського інформацію про стан обслуговування житлового фонду в мікрорайоні Північний, де продовжується вивіз сміття, ремонти та прибирання. Далі звітували керівники структурних підрозділів Подільської міської ради. За словами тимчасово виконуючого обов'язки начальника управління освіти та гуманітарної політики Володимира Самборського, у закладах освіти тривають ремонтні роботи. Працівники беруть участь в профільних семінарах, а також фахівцями відділу спорту та молодіжної політики були проведені тематичні заходи до Дня державності України. Директор департаменту соціальної і сімейної політики та охорони здоров'я Алла Перепелиця проінформувала присутніх, що заклад працює в штатному режимі. Проводиться прийом громадян, опрацьовуються всі заявки. Також продовжується робота із внутрішньо переміщеними особами. У міській та сімейних лікарнях проводяться ремонтні роботи. Сімейні лікарі на минулому тижні здійснили виїзний прийом у села громади. За результатами наради керівники комунальних підприємств та структурних підрозділів отримали низку доручень, які стосуються напрацювання шляхів вирішення тих чи інших питань.